Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop. З вами я, Євгеній Половинкін. Сьогоднішній огляд буде присвячено новинці від компанії Flagman, а саме костюму Flagman Shadow Catcher New Generation. Як зрозуміло з назви, це переосмислена, удосконалена версія моделей двадцять першого і двадцятого років. І так, що ж змінилося і що залишилося в порівнянні з минулорічними моделями? По суті, лишилися тими самими основні матеріали верхнього шару. На куртці використана трьохшарова мембранна тканина F-Tex в темно-синьому кольорі і з текстурною поверхнею, темно-синій камуфляж. Для комбінезону використана така сама трьохшарова мембрана F-Tex, але з посиленою структурою мікроріпстоп в чорному кольорі. Як і раніше, мембрана має показники п'ятнадцять на десять тисяч. В якості утеплювача цього року ми використали вже перевірений нами в багатьох виробах німецький утеплювач Holosoft сто п'ятдесят. Він дещо має меншу питому вагу, ніж Slimtex, який ми використовували раніше. Завдяки цьому вдалося зменшити вагу загального виробу, при цьому зберігши всі його теплоізолюючі властивості. Заявлена виробником утеплювача комфортна температура до мінус десяти градусів. Але, звичайно, це дуже індивідуальний і суб'єктивний показник. Тому от з власного досвіду використання цього костюму на рибалці можу сказати, що при плюсовій температурі там нуль плюс десять комфортно, якщо просто піддіти термобілизну якісно. Якщо температура нижче нуля, там до мінус п'яти, до мінус десяти градусів, то краще е, доукомплектуватись ще фліскою як другий шар, і тоді ви точно не замерзнете доволі тривалий період часу. А в зонах критичного навантаження, як ото лікті, сідниці, коліна і нижня частина брючин, додатково оздоблений костюм е, шаром із Оксфорду шістсот ді, щоб було менше витирання і не таке велике навантаження на мембрану, щоб вона не руйнувалася. Щодо конструкції, то по суті це зовсім інший виріб, ніж був раніше. Докорінно змінена силуетна форма самої куртки, конструктив і довжина рукава. Завдяки цьому вдалося досягти більшої вільності рухів, але при цьому куртка не стала мішковатою, вона е, так само сідає по фігурі, але ви можете вільно підіймати руки, робити закиди і взагалі відчувати себе комфортно. Довжина куртки також дещо збільшена в порівнянні з минулим роком, завдяки чому е, краще закриває е, сідниці і поясницю.
Е, збільшений значно глибина капюшону і е, додатково оздоблена е, регулятором на липучці в задній частині капюшону. Конструкція кишень теж, теж повністю змінилась. Тепер це дві величезні кишені довжиною тридцять сантиметрів. Всередині вони утеплені флісом, що можна було зігрівати змерзші руки. І закривається це все на вологостійку прорезинену молнію. Нижні внутрішні кишені також збільшені по висоті аж на вісім сантиметрів, що значно розширює їх функціонал. Закриваються вони, фіксуються на липучці. Нагрудна кишеня поглиблена і закривається на молнію, що дозволяє надійно зберігати там телефон, документи або гаманець. Комбінезон теж претерпів декількох суттєвих конструктивних змін. Перш за все, це пояс. Тепер він оснащений еластичними вставками з боків, які дозволяють досягти ефекту саморегулювання по талії з доволі великим люфтом. Окрім цього, замість не дуже функціональної кнопки, яка закривала комбінезон і деколи розстібалася при там, присіданні, або якщо є якась трошки надлишкова вага, тепер ми замінили її на доволі таку кремезну, надійну, велику, великий гудзик. І дозволяється нормально і надійно фіксувати комбінезон на поясі. Посадка комбінезону теж дещо відредагована, завдяки чому тепер в новій моделі ви маєте, ну, значно більшу свободу рухів. Кармани в комбінезоні залишилися без змін. Це два кармани верхніх врізних на молнії закриваючися, і два накладних великих кармани для коробок або якихось інших термінальних снастів, закриваючися на клапані, розміщені трошки вище коліна. А нижня частина брючин комбінезону оснащена внутрішньою манжетою на еластичній манжеті з липучкою, за допомогою якої можна її надійно фіксувати на взутті. Верхня частина брючини оснащена розширювальним клином, який закривається і відкривається на молнії, завдяки чому можна комфортно вдягати на високі чоботи чи взуття з високі, з високим і широким голініщем. Потім це все фіксується за допомогою липучки по ширині вашого взуття. Таким чином, костюм Shadow Catcher New Generation – це, по суті, новий виріб, а не просто удосконалена модель минулих років. Він вийшов теплий, зручний, стильний, який можна використовувати як в міському режимі, так і на рибалках. Тож, чекаємо вас в наших магазинах, міряйте, оцінюйте, купуйте і гайда тестувати новинку на водоймах. Дякую вам за увагу, одягайтесь правильно, всім пока!